Всім привіт! Сьогодні 16 листопада 2025 року, біткоін торгується по 96 500, і це буде таке оглядове відео BTC-думки. Будемо пробувати зрозуміти, чи є в нас тут вже перехід ведмежого ринку, чи це просто звичайна корекція на бичому ринку. Чому ці питання виникли? Ну, по-перше, тому що у нас є злам структури на таймфреймі один день, у нас був наш свінговий лой на таймфреймі один день, ну ми бачимо, що тут конкретно вже є злам, вибудова низхідної структури. Також, якщо ми подивимося на таймфрейм один тиждень, аналогічно можна вважати, що наш ключовий свінг структурний ми провалили. Ну і чи будемо закріплюватись нижче, чи не будемо, це ми побачимо через 14 годин. Тобто ось така у нас структура, ось цей лой нас цікавить, і бачите, ми його провалили. Ну, по-перше, давайте розпочнемо з позитиву. Це те, що в нас ще немає тут закриття, і, можливо, ми просто свіпнемо, закриємося все-таки вище цей тиждень. По-друге, навіть якщо ми будемо закриватися нижче, тут ще буде стояти питання, а чи це не хибний пробій. Тому що на наступний тиждень або через тиждень є ймовірність, що ми повернемося назад. Тоді це буде вважатися хибним пробоєм. Але наразі, хоча ми і провалилися нижче, говорити про те, що структура на одному тижні вже зламана, мабуть, передчасно. Крім того, якщо ми будемо розглядати цю історію не структурно, а імпульсно, тобто, для прикладу, у нас був ось тут один імпульс, у нас був ось тут імпульс, і якщо ми будемо дивитися на це з точки зору корекцій, то подивіться, у нас попередній імпульс коригувався тут 0,5, 0,618, десь в цю зону. Ну і наразі ми якраз прийшли саме сюди, 0,5, 0,618. Тобто з цієї точки зору зарано говорити, мабуть, про якісь суттєві зміни на ринку. Поки що це виглядає щодо імпульсу як звичайна корекція. Крім того, якщо дивитися на структуру гепів на Чикагській товарній біржі, ф'ючерси на біткоін, то ми бачимо, що ми прийшли до достатньо серйозного гепу висхідного. Це, можна сказати, був розворотний геп, оскільки він нас ламав структуру, так, з попередньо такої низхідної на висхідну. Він трошки вище, звісно, рівня зламу структури, але було пробиття ось цього рівня, був сформований гепчик, цей гепчик втримав проторговочку, і далі ми вже пішли по висхідному тренду. І ось зараз ми провалюємось нижче. Ми до нього ще не дістали, але вірогідність того, що ми його все-таки проторгуємо повністю, ходимо нижче, наразі достатньо велика, якщо чесно. Крім того, ми бачимо тут там ФВГ, імбаланс, як по-різному називають, вони в нас були не проторговані на одному дні, і ну, це є логічні зони, типу підтримки, від яких ми мали б отримати, по ідеї, реакцію. Ну і рівень зламу тренду, який би мали би, мабуть, ми затестувати, зробити його дзеркальним. Я цього очікував, але цього тоді не відбулося. Тобто плюс ось цієї зони полягає в тому, що це висхідна зона підтримки, вона в нас тоді не була затестована, хоча мала би бути. І наразі ми це якби і отримуємо. Тобто вона в нас перший раз не була затестована, потім другий раз ми до неї не дійшли. І колись ми мали б до неї все-таки дійти. Тобто це є зона підтримки. Хоча попередні зони ми якби вже провалили. Попередні зони це в нас було 112, 108, від них ми отримували тут реакцію, отримували, потім нижче в нас була 102, там 100, 102, отримували реакцію і провалювали знову. Ще з позитиву на даний момент те, що ми бачимо чітко одну хвилю низхідну, корекційну, ще одну низхідну, корекційну і ще одну. Тобто це чіткий п'ятихвильовий імпульс. І відповідно до цього ми мали би очікувати все ж таки корекцію. Куди ця корекція буде, до яких зон, ну, виходячи з різних концепцій, з різних методів визначення рівнів підтримки супротиву. Для прикладу, бачимо, що в нас є достатньо велике скупчення гепів, це в зоні, ну, там вище 110 до 118, які є потенційними цілями. В той же час є рівень попереднього ATH, який я назвав breakout, ну, тобто це пробивний, був значимим супротивом, який нас утримував тут один раз, ось тут другий раз ми його так розторговували, вже виходили вище нього. І, ну, логічно мало би бути ми знаходитись вище. Якщо це є в нас вже розподіл і перехід ринку в низхідну структуру, ось цей перший західний такий п'ятихвильовий імпульс, то, ну, все-таки мали би десь ми сходити ось цей 108, там 109, хоча, можливо, ми вже це і зробили, ось тут, так, ми пробили рівень, ми його відтестували, ми пішли нижче. Але, тим не менше, навіть виходячи з ось такої імпульсної, розумієте, структури, провалів ось цих, то ми маємо, типа, діапазон, маємо останній ось цей наш похідний імпульс, ну і до 0,5, мабуть, а це в нас, умовно кажучи, соточка. Також це, як ви бачите, підтримка попереднього рівня, яка, ну, логічно, що наразі в нас буде супротивом. Тобто, з позитиву, що мали би ми очікувати, мабуть, прихід сюди, десь до сотки, а там вже дивитися. Тобто, якщо ми виходимо вище, закріплюємось, то все-таки далі в нас ціль 108, може 110. Якщо виходимо вище, закріплюємося, то наступна це там 118, 120. Там вже треба буде дивитися дуже пильно за реакцією ціни, тому що якщо це вже все до побачення, то, скоріше за все, саме на тих рівнях, ось 118, 120, це будуть ті максимальні рівні, яких ми досягнемо. Тобто будемо переходити вже до негативу і говорити про те, що те, що в нас відбулося, повернулося на наш тижневий таймфрейм, тобто провал нижче 100 тисяч. Це погано з тієї точки зору, що тепер наразі ми базово не маємо очікувати перехай. Тобто, поки ми знаходилися вище 100 тисяч, ми базово могли очікувати те, що біткоін піде на перехай. Тепер же ми базово маємо не очікувати, що він туди піде. Тобто наш наразі найкращий варіант, куди ми маємо очікувати прихід ціни, це ось там 118, 120, 116, мабуть, краще навіть казати 116 тисяч. Ну, це найкраще, що ми можемо отримати. Звісно, що ринок може піти і вище, і зробити перехай. Ніхто це не відміняє. Але наразі, виходячи з того, що сталося, то більш логічніше і безпечніше буде очікувати таких більш консервативних, тобто менших цілей, Ще з негативу. Індикатор від Піфагора Opportunity. Бачимо, були попередні ось такі сигнали, після яких були корекції. І розмір цих корекцій від самих пікових значень на той момент у нас сягав там 30%. Ну, тут в цьому випадку в першому це 33%, в другому випадку це майже 32%, 31,8%. Ну і наразі ми маємо корекцію лише на 25%. І якщо ми очікуємо, що в нас знову ж таки повториться ось цей паттерн, ну 30% це в нас десь нижче 90 тисяч. Тобто, умовно кажучи, якраз ось цей рівень, який мав би бути типу затестований, і потім від нього пішла подальша висхідна структура, можливо, ми його якраз і прийдемо ось так от мучити. Тобто негатив полягає в тому, що з даних позначок там 96-97 тисяч нам треба ще піти вниз 5-7%. Ну і після цього, знову ж таки, базово не потрібно очікувати, що біткоін вийде вище 115, 115, 116, 118. Перехаю не очікуємо. Хоча залишати якийсь відсоток, типу на перехай, ну я б таки залишав від тої позиції, яку, я думаю, тут все-таки будемо пробувати набирати. Також з позитиву давайте візьмемо таймфрейм один день, індикатор Піфагора, Money Flow Index, він теж дає такі сигнальчики. Це, мабуть, з однієї сторони гарний сигнал, з іншого поганий, тому що в цілому, якщо ми подивимось, то на таких сигналах ринок отримував реакцію вгору. Це з однієї сторони добре, коли в 2021 році біткоін коригувався з 60 на 30, у нас виникли якраз такі сигнали, бачите, так, ось вони. І ми ще сходили на перехай. Після того ринок пішов вниз, у нас теж були такі сигнали, і ринок фактично вже перейшов в ведмежий тренд, але ми якраз на таких сигналах отримували реакцію вгору, якісь корекційні рухи. Ну, вони тут наразі виглядають так дуже слабенько і ні про що, насправді це там, ну, десь 10-15% імпульсні рухи вгору були, 10-15%. Погана новина в тому, що ось ці сигнали, ви бачите, вони в нас були в цілому на низхідному ринку. І ну, якщо це так, то будемо очікувати, звісно, що корекцію вгору, але базовий сценарій те, що ми маємо не чекати перехай, не чекати all-time high, а торгувати фактично вже корекцію до попередніх низхідних імпульсів. Ось так. Також, якщо ми візьмемо індикатор Big Guy, теж від Піфагора, ось ці зелені такі гістограмні свічки, вони в нас говорять про якби відкуп. Після чого ми бачимо реакцію ціни. Так, у нас було тут, теж відбулася корекція. Ну і наразі у нас було попередньо тиждень тому, відбулася тут ця корекція там до 107. Наразі ми провалились нижче, у нас знову ж таки ось ці сигнали. І ну, логічно можемо очікувати ось там до соточки, про що я говорив, це буде логічно. Корекцію до сотки. Так, тепер давайте ще до позитиву-негативу. Є Gold Level, є річна ковзна середня, Погано те, що ми провалилися під цю річну ковзну середню. Попередньо в нас вона всю дорогу виступала підтримкою, і на цьому висхідному тренді ми нижче неї не провалювалися. Наразі ми це зробили, і тут ми вже фактично тиждень. Відповідно, вона в нас, скоріше за все, буде виступати тепер рівнем супротиву. Поки ми вище неї не вийдемо, я б не очікував якихось більш позитивних сценаріїв. Ну і наразі це рівень десь 100-102, ну оскільки вона в нас буде знижуватись, оскільки ми нижче неї все-таки знаходимося. В найближчі дні, я думаю, це якраз соточка буде. Ну, відповідно, це наразі мої максимальні цілі, там 100, можливо, трошки вище, цілі для закриття лонга. Позитиву додає Gold Level, ми прийшли конкретно до нього, він є історично чомусь рівнем підтримки, і це добре, що ми знаходимося вище нього. Ось так, це щодо позитиву. Позитивчику додає Commodity Channel Index, що на таймфреймі один день у нас є дивергенція, ми намагаємось пробитися вище ковзної ось цього індикатора. І в цілому історично на ось таких пересіченнях ми мали якісь, якщо це не гарні імпульсні рухи вгору, ну то це якісь нормальні корекційні рухи щодо попередніх низхідних імпульсів. Ну, в першу чергу ми ось цю корекцію і очікуємо. Також позитивчику додає такий індикатор Nadaraya Watson Envelope від трейдера Yoset, перероблений. І ви бачите, що в цілому на цьому висхідному ринку він давав непогані точки входу, хоча після них ще й були якби перелої в основному, але це десь вже говорило про формування розвороту і, ну, якісь подальші висхідні рухи. Жодного сигналу в нас не було по цьому індикатору на шорт, хоча, як бачите, на попередньому висхідному ринку ці сигнали на піках були. Тому ми, мабуть, тут можемо все-таки очікувати теж, оскільки в нас вже є цей сигнал на попередньому тижні, і хоча ми провалилися на цьому тижні нижче, цей сигнал поки що не зник, це позитивно. Єдиний момент, що цей індикатор, він перемальовується, якщо цей тиждень у нас якось ще буде по-інакшому закриватися, то цей сигнал індикатора може зникнути. Тому треба слідкувати, чи він є, чи він нема, чи він не зникає. Ну і пам'ятати, що навіть після цих сигналів ми отримували нижчі показники. І наразі 10% в нас, ну це десь знову ж таки 90 тисяч. З позитивних моментів, що трендові індикатори ще все-таки в нас тримаються, той самий супертренд, він у нас історично був підтримкою, ми якраз до нього і прийшли, і зараз знаходимося на рівні зламу цього тренду. Якщо будемо його ламати, ну то це вже поганенько. Поки що в цілому є надія. Також, якщо говорити про такий трендовий індикатор, як Radius Trend, то бачимо, що це теж у нас зона зламу його висхідного спрямування, тому, ну, теж вона є зоною підтримки, додає якогось позитивчику. Також позитивчику додає ADX на таймфреймі один день. У нас є тут якась дивергенція, бачите, ціна провалилася нижче, сила ведмедів менша. Погано те, що сила биків теж нижча, тобто вона у нас не спрямовується вгору. Тобто базово, знову ж таки, можемо очікувати лише корекційний рух в рамках ось цього останнього імпульсу. Оскільки в нас є слабкість ведмедів, але немає сили биків, грубо кажучи. Також не дуже гарні такі, скажімо, новини щодо об'ємів, тому що об'єми, бачимо, у нас підвищуються. Ну, звісно, що у нас є такі екстремальні об'єми, які підтримують пробиття попередніх рівнів підтримки супротиву.
ліквідаційні вони, звісно що. Але в цілому також бачимо по ковзній об'ємів, що вона у нас якби зростає. Тобто ось цей низхідний рух, він у нас підтримується об'ємами. Це ж теж не дуже добре. Тобто в цілому для якоїсь впевненості нам би тут хотілося побачити якісь гарні зростаючі об'єми на висхідних свічках. Зараз ми на таймфреймі 4 години, і ви бачите ось ці зростаючі об'єми, якраз вони у нас були на одній свічці, на оцій другій, то це висхідні, корекція, тест ось цих висхідних об'ємів, бичих, похід далі вгору. Можливо, ось таке щось базово ми б зараз хотіли теж побачити, але знову ж таки це лише корекція в рамках ось цього імпульсу. То ми тут зараз пампанемось, ось трошечки відтормозимось і там 100, це так намалював, але базово це 100 тисяч, 101 може. Базово якось так. Бачите, хочеться вам дати якийсь позитив, але щось ось не виходить чомусь цим позитивом, тому що все-таки в першу чергу потрібно бути більш реалістом і мати якісь більш адекватні, консервативні цілі і краще заробляти потрошку, але більш впевнено, ніж ставити all-in. І там просто ми, звісно, десь колись можемо заробити дуже багато, але вірогідність цього, ви самі розумієте, дуже маленька. І до цього заробітку треба буде дуже багато разів втрачати. Давайте щодо позитиву, що я скажу. Хоча ми по біткоїну знаходимося ось в таких якихось не дуже гарних вже умовах, але тим не менше, гляньте, як домінація Others, вона у нас навпаки якби зростає. Тобто альти, там дрібні альти, тому що це навіть не Total 3, це Others, вони в нас показують позитивну динаміку. Не всі, звісно, що не всі, але в цілому можна щось десь та й пробувати. Крім того, подивіться, в мене такий кастомний індикатор, типу це капіталізація Others мінус USDT USDC, є нульова лінія, тобто це моменти, коли ці альти Others, вони в цілому коштують менше, ніж USDT і USDC. Це були непогані моменти, історично, ви це бачите. Фактично з цієї лінії є якісь пампи. І так відслідковую, що коли ось цей графік спускається нижче нульової лінії, я починаю думати і щось собі підшукувати по альтах. Та й в цілому по домінації, бачите, що вона нам демонструє, біткоін падає, але і домінація, це домінація біткоїна наразі я відкрив, бачите, що вона в нас теж останні 10 днів знаходиться в такому низхідному русі. Це говорить про те, що альти щось тут віджирають капіталізацію, це щось таке гарне. Давайте глянемо на графік Total, і в цілому він для мене має цілі, ось тут вони відмічені. Це 3,9 трильйона і аж до 4,1, там 4,4, десь туди. І можливо таке станеться, що біткоін вже не буде демонструвати в нас якихось гарних таких висхідних рухів, а ось це зростання капіталізація тоталу, загальна капіталізація крипторинку, вона буде зростати за рахунок альтів, і якусь таку пародію на альт-сезон ми, типа, отримаємо. Крім того, коли відбулося це падіння 10 жовтня, я після того робив відео і давав рекомендації, що робити. І одна з моїх рекомендацій тоді була те, що так, це падіння, це погано, воно говорить про те, що на крипторинку біда-біда, з точки зору невідповідальності маркетмейкерів, великих гравців, бірж і тому все подібне. Питання в іншому, що ось це падіння також давало можливість проаналізувати і виявити сильні альти, Тобто ті альти, які в цілому продемонстрували себе краще, ніж середня температура по палаті. Ну, грубо кажучи, якщо більшість альтів в середньому падали там на 50-60%, то відповідно, якщо якийсь альт там в моменті падав менше, ніж там на 50%, то він був потенційна ціль, і його потенційно якраз треба було розглядати щодо лонга. Приклад таких альтів я наводив, і один з таких це був WhiteBit токен. Подивіться, там 10 число, його падіння було там взагалі, ну, в рамках своєї такої волатильності, проторговки, там 14%. І з того моменту він навіть зробив ATH, перебив свій попередній хай. Візьмемо середнє значення, що в проторговці, в якій він знаходився, можна було взяти, як для прикладу, по 42, і до ATH це там 32%. Наразі він знаходиться від там своєї середньої ціни проторговки плюс 25%. Ну, це приклад класного альта. І саме за ось такими альтами зараз потрібно і полювати. Саме за ними. Ось це чудо Zcash, просто подивіться. 10 числа тоді в нього там була реакція, але тоді він зробив якраз ATH, 50% на 44 він впав, але одразу відкупився. Ну і гляньте, він з того моменту зробив скільки іксів? 2 ікса. Навіть якщо візьмемо від ATH, це 150%. Ну від того ATH, який існував тоді на той момент, 10 числа. Плюс 150% від ATH. Це на фоні того, що біточок в нас дивиться лише вниз. Ну і наразі ми бачимо навіть біток, от був 96 400, 96 500, тут вже нижче 96, неділя, що сказати. Також з іншого боку, якщо все погано і біда-біда, ринок буде валитися, то знову ж таки потрібно розуміти, що альти будуть валитися сильніше, ніж біток. Навіть якщо здається, що там вже лой і нижче їм падати нема куди, але реальність така, що від будь-якої ціни можна ще зробити мінус 50%. Тобто навіть якщо ви бачите, що там ATH 100 доларів, наразі ціна знаходиться там на 1 доларі, ви думаєте, слухайте, нижче вже бути просто не може, куди вже нижче. Пам'ятайте, що може бути 50 центів. Після 50 центів може бути 25, а після 25 може бути 12,5, а після 12,5 може бути і 6 центів. Порахуйте просто, скільки разів там мінус 50 ви можете отримати. Так що шортити на низхідному ринку знову ж таки буде більш вигідно альти, оскільки ток першочерговим імпульсом історично більше 50% не показував. Ну і скоріше за все вже не покаже, оскільки він достатньо великий, достатньо важкий для таких рухів. Думаю, на сьогодні все. Намагався якось щось вам дати, можливо, якось хаотично це все відбулося, але сподіваюся, я вам дав якусь корисну інформацію. Тому дякую за увагу, зустрінемось в наступних відео.